Біля центру всебічного розвитку дитини «Евріка» утворився справжній паркінг з дитячих колясок, адже нині тут відкриття.
Возникла идея сделать такой центр, где дети, которые бы сюда попадали, они оказывались в очень уютном домашней обстановке, где все условия вокруг были созданы для того, чтобы они могли познавать мир, который их окружает.
Зацікавлені у розвитку власної дитини батьки з радістю завітали до центру на запрошення організаторів.
С моей женой ищем места, где можно чем-то занять нашего ребенка. Вообще мест таких не так много у нас в Полтаве. Очень хорошо, что такие школы открываются раннего развития.
Найвідоміші світові освітні практики нарешті стали доступними і для маленьких полтавців. Ефективність такого навчання очевидна. Діти говорять англійською, рахують, читають, пишуть, пізнають світ. І все це без титанічних зусиль і нервової перенапруги.
Вся программа, она не заставляет ребенка что-либо учить. Мы просто помогаем ему узнавать все, что он видит вокруг, и направляем его движение в развитии.
На відкритті центру «Евріка» викладачі демонстрували батькам і дітям незвичні для традиційних освітніх закладів методи викладання обов'язкових наук.
Можете сказати йому всі «Hello!» Він не говорить українською, він тільки англійською. Hello! Hello! А зможете fast, швидко. Hello! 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 Very good!
Малеча навіть і не помітила, як під час гри запам'ятала нову і корисну інформацію.
Сьогодні я робив кружочка там ставив, цвіти ложив, машини вставляв. Ну, я можу тільки тваринки розказати. Кошка cat, собачка dog, утка duck.
Основная деятельность ребенка – это игра, и мы это используем.
Те, що дається дітям граючись, дається дорослим з великими силами, з великими стараннями. Це правда і істина.
Дома столько много он не получит, потому что, ну, внимание распределяется на другие заботы.
У центрі «Евріка» до наукових відкриттів залучають малюків з 18 місяців і до 10 років. Найменші навчаються разом з батьками, а дітвора старше 5 намагається пізнати світ самостійно і, головне, з власної ініціативи.
Мы не даем им ответы сразу. Мы делаем так, чтобы они находили сами и делали эти открытия.
Батьки такий ентузіазм у власних дітях вітають, впевнені, що у центрі «Евріка» допоможуть налаштувати малюків на подальше навчання у школі.
Мы стараемся их учить быть сдержанными, уметь общаться друг с другом и уметь слышать учителя.
У нас ребенок в садик не ходит, он здесь стал здесь Более такой решительный, более такой, знаете, я не знаю. Но английский, конечно, он обожает, очень обожает. Я счастливая бабушка. <laughs> Ну, здесь просто такая атмосфера изумительная, так что приходите. <laughs>